Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимось з одиницею вимірювання площі квадратним сантиметром. Відкрийте підручник. Ми з вами будемо сьогодні працювати на сторінках вісімдесят шість до сторінки вісімдесят вісім. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. У таблиці зазначена одна третя кожного числа. Запишіть ці числа. Ми з вами пригадаємо, щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Отже, запишіть ці числа. Якщо одна третя – це дев'ять, чотири, сім, десять, два і шість. Давайте перевіримо. Це числа двадцять сім, дванадцять, двадцять один, тридцять, шість і вісімнадцять. Працюємо за підручником завдання чотириста шістдесят три. Площа якої фігури більша? Отже, площа малого квадрата – це буде чотири квадрати. Прямокутника два ряди по десять-двадцять квадратів. І площа більшого квадрата чотири квадратики по чотири стовпці – це шістнадцять квадратів. Чи можеш ти визначити, наскільки більша фігура? Тобто фігура у прямокутника двадцять квадратів буде більша. Отже, площу, як і всі інші величини, можна порівнювати, вимірювати, обчислювати. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює один квадратний сантиметр. Тобто сантиметр довжина, сантиметр ширина, один є квадратний сантиметр. Коротко записують так. один сантиметр і зверху невеличка циферка два. За допомогою цієї мірки вимірюють площі невеликих об'єктів. Виконуємо завдання чотириста шістдесят чотири. Дізнаємо, скільки квадратних сантиметрів міститься в кожній фігурі. В першій фігурі це скільки квадратних сантиметрів? Це п'ять квадратних сантиметрів. Запишіть правильно одиниці вимірювання площі. Першій фігу-, в другій фігурі Теж п'ять квадратних сантиметрів. Третя фігура чотири квадратних сантиметрів. Зазначте, як правильно треба говорити і правильно записувати. Четверта фігура п'ять квадратних сантиметрів. І п'ята фігура це два ряди по п'ять, обчислюємо, буде десять. десять квадратних сантиметрів. Виконаємо завдання чотириста шістдесят п'ять. Накресліть прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина один сантиметр. Поділіть його тепер на квадратні сантиметри. Яка площа цього прямокутника тепер буде? Площа прямокутника шість квадратних сантиметрів. Завдання чотириста шістдесят шість. Визначте площу кожної фігури та обчисліть, на скільки квадратних сантиметрів площа першої фігури більше за площу другої. Отже, перша фігура це буде дев'ять квадратних сантиметрів, а у другій фігурі вісім квадратних сантиметрів. Щоб порівняти, ми від дев'яти віднімемо вісім, і це буде на один квадратний сантиметр площа першої фігури більша за площу другої. Геометрична задача чотириста шістдесят сім. Ширина прямокутника два сантиметри, що становить третину його довжини. Побудуй такий прямокутник і обчисли його периметр. Щоб побудувати прямокутник, нам спочатку потрібно обчислити довжину. Якщо ширина два сантиметри, що становить третину, тобто одну третю його довжини. Це означає, що два сантиметри – це одна із трьох частин. Отже, це довжина як три частини по два сантиметри. Як ми це дізнаємось? Нам потрібно два помножити на три. Це буде шість сантиметрів довжина прямокутника. Тепер ми можемо знайти периметр. Це довжина, сума довжини і ширини помножити на два. Це буде шістнадцять сантиметрів периметр прямокутника.
Тепер побудуйте такий прямокутник, де довжина шість сантиметрів, ширина два сантиметри. Задача чотириста шістдесят вісім. Для бібліотеки купили сім столів по С гривень за кожний. Скільки гривень заплатили за покупку? Скільки столів можна купити за Б гривень? В цій задачі є величини ціна, кількість і вартість. Відомо, що купили сім столів по С гривень, це ціна. Нам потрібно дізнатися вартість, тобто скільки гривень заплатили за покупку. І друге запитання, скільки столів – це кількість столів за Б гривень. Щоб відповісти, скільки ж гривень заплатили за покупку вартість, ми пригадуємо, вартість ми знаходимо, нам потрібно ціну помножити на кількість. Отже, це множимо на сім, це задача з буквеними даними. Це буде вартість столів. Тепер кількість столів ми дізнаємося, нам потрібно вартість поділити на ціну. Отже, Б ми ділимо на С столів. Б поділити на С столів в відповіді можна купити за Б гривень. Знайдіть значення виразу до А додати частку А і вісім, якщо А дорівнює триста чотири і А дорівнює шістсот вісімдесят. Завдання чотириста шістдесят дев'ять. Якщо А дорівнює триста чотири, то у буквеному виразі замість А ми підставляємо триста чотири і обчислюємо значення цього виразу. Спочатку нам потрібно дізнатися частку чисел триста чотири і вісім, дізнайтеся письмово стовпчиком. Тепер додайте до числа триста чотири і у відповіді у вас триста сорок два. Тепер, якщо А дорівнює шістсот вісімдесят, то у буквеному виразі ми підставляємо замість А число шістсот вісімдесят. шістсот вісімдесят поділіть на вісім письмово стовпчиком. Додайте до числа шістсот вісімдесят і у відповіді ви отримали сімсот шістдесят п'ять. У домашньому завданні ви виконаєте задачу чотириста сімдесят з буквеними даними. Спочатку запишіть буквений вираз, а потім знайдіть, якщо S дорівнює вісім і сто. І обчисліть вирази чотириста сімдесят один. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!